Факт отруєння поки наразі ще не встановлений. Встановлена, що є гостра кишкова інфекція в мешканців, які проживають у модульному містечку на Сихові. Вчора зранку надійшла інформація про те, що вночі до інфекційної лікарні міста Львова було госпіталізовано п'ять мешканців модульного містечка на Сихові. Пізніше зранку ця інформація оновилася, що ще семеро також звернулися за допомогою і були різними шляхами доставлені до інфекційної лікарні. Відразу, відразу спрацювала наша медична служба. Ми скерували до модульного містечка працівників четвертої міської поліклініки для того, щоб вони з'ясували загальний стан здоров'я всіх мешканців. І впродовж дня ще деяка частина осіб звернулася за медичною допомогою. Станом на сьогоднішній ранок таких осіб є тридцять сім. З тридцяти семи осіб одинадцять це є госпіталізовані в інфекційну лікарню мешканці модульного містечка. З тринадцяти, які були госпіталізовані, два, дві особи – це є внутрішньо переміщені особи, але які не проживають в модульному містечку. І відтак на сьогоднішній день таких є осіб тридцять сім, проживаючих в модульному містечку, з них двадцять одна дитина віком від п'яти до сімнадцяти років.
А ці двоє це хто, гості модульного були чи що?
Ні, це є внутрішньо переміщені особи, які проживають на території Львівської міської територіальної громади, але вони не є мешканцями модульного містечка на Сихові.
А як оце ці історії пов'язані?
Ніяк, вони просто так, напевно, співпало і що одночасно так звернулося в інфекційну лікарню, були госпіталізовані тринадцять осіб. Просто ми констатуємо факт, тому що є різні дані, по одних даних тринадцять осіб госпіталізовано, по інших даних одинадцять осіб госпіталізовано. Тобто так, госпіталізовано тринадцять осіб, але з них ті, що проживають в модульному містечку, є одинадцять чоловік.
Угу.
Отже, вони це дорослі чи це діти? Скільки дорослих?
Дев'ять, дев'ять дорослих, двоє, вибачте, дев'ять дітей і двоє дорослих.
В якому стані дорослі?
Тільки мені відповідайте.
Так.
Вони були всі госпіталізовані в стані середньої тяжкості. На сьогодні на ранок з них шість осіб ще гарячкують, інші вже почуваються краще.
Розкажіть, будь ласка, з приводу харчування, як воно там відбувається, так, е, е, чи це самостійно вони готують, чи централізовано?
З приводу, з приводу харчування це не питання до медицини.
Оце питання.
Є керівник модульного міста, людина, яка відповідає за організацію проживання людей, то я думаю, це питання він краще прокоментує, я це, цим питанням не володію.
А по термінах?
Ну, в мене все тоді.
Розкажіть по термінах, коли буде точно вже відомо, що це.
По, так, по термінах, по термінах зараз були відповідними службами були забрані зразки. Вони зараз проходять лабораторні дослідження. Очікуваний результат вівторок, п'ятниця, тому що кожен збудник потребує певного часу для того, щоб його встановити.
А добре, а які зразки були відібрані, чого саме можете назвати?
Е, ну, від-, відбирають зразки, е, якщо залишилися зразки їжі, також, е, е, з-, мазки з всіх поверхонь, з санвузла. Ну і за відповідно і аналізи відбираються зразки в пацієнтів, які перебувають в, на лікуванні стаціонарному і амбулаторному.
Я розумію, що зразки їжі. Ви відібрали вже приготовлені, які були залишки, чи ті, що не приготувалися, наприклад, там курка.
Я не, ну, наразі не володію таким питанням, бо це не, не ми відбирали, не медиц-, не медики.
Впродовж зародження модульних містечок, власне, місто забезпечувало разом з іншими організаціями харчування внутрішньо переміщених осіб. Якщо брати в розрізі Сихівського містечка, то з перших днів модульного містечка це було співпраця Львівської міської ради та згромадження отців Салезіян. Станом на сьогодні співпраця продовжується і, відповідно, то велике містечко, про яке ми зараз говоримо, воно також забезпечується один раз в день харчуванням, це є обід, це забезпечує отці Салезіяни і Львівська міська рада.
Мгм.
Якщо ми беремо конкретний випадок, харчування забезпечується в обід з першої до третьої години. Всі особи, які проживають, мають змогу отримати гаряче харчування. Якщо вартує зазначити, що мешканці модульних містечок працюють, багато хто харчується зовні ще й в модульних містечок. Відповідно, ми десь не маємо такої чіткої статистики, чи всі обідають. Я знаю точно, що всі мешканці харчуються як і зовні, так і всередині, і використовують обіди, які забезпечують, про які ми говоримо.
Окей, тобто с- сніданок і вечеря вони самостійно вже харчуються, так?
Та, та, та.
А обід е, там на місці їх годують.
А обід та.
Е, то ті люди, які шпиталізовані, е, як- яким, які занедужили, вони всі обідали?
Ми маємо дуже непрості речі, тому що мені відомо про конкретний випадок нашого мешканця, який був на роботі п'ятницю, тільки в суботу в обід повернувся. Але станом на вечір вчора він теж має там певні симптоми отруєння, хоча він не харчувався взагалі в містечку.
Мгм.
То він не їв обіду, тобто його сім'я їла, він ні. Тобто, ну, от такі речі відбуваються.
Мгм. А скажіть ще, ем, продукти, е, звідки їх беруть, так, і де їх закупляють, там це відомі?
Продукти використовує кухня, тобто в силу там певних постачальників, ці вже деталі ми собі можемо з'ясувати в них. Але насправді те, що ми мали на обід в суботу, це є суп, це є макарони з сиром, тобто ті всі речі були приготовлені зі свіжих продуктів, а суп готувався з консервованих помідорів. Але ми вчора передивилися всі дати, тобто, щоб бути готовим до того, всі дати є в межах придатності, тобто не було жодного зіпсованого продукту.
Ну, більшість, більшість хворих, та, вони там обідали і що з м'ясом?
А м'ясо, птиця?
Дивіться, було ще додатково до цього обіду, це були сосиски, І те, що мені відомо, це один точно чоловік, який був на роботі і не обідав цими продуктами, він десь їв зовні. І теж вчора йому надавали медичну допомогу, він мав певні симптоми, про які ми зараз говоримо.
Тобто з- там з м'яса тільки сосиски, та риби нічого не було там.
З м'яса тільки сосиски. Тобто станом на суботу це було помідоровий суп, це був макарон з сиром і це були сосиски.
Угу. Е, зараз провели дезінфекцію, так?
Так, зараз станом вчора на ранок ми провели дезінфекцію всіх дверних ручок, всіх поверхонь столів, тобто всюди, де міг бути контакт, власне, самими силами мешканців було проведено дезінфекцію. Пізніше приїхали відповідні служби, які ще додатково провели дезінфекцію спеціалізованими засобами. Ну, станом на сьогодні ми вже маємо таку статистику, що майже половина з тих, хто залишився в модульному містечку, вони себе вже відчувають набагато краще, і я думаю, що це питання часу, і сьогодні все буде гаразд.
Скажіть, чи якісь ще є зараз обмеження, та, щоб не, не поширювалася недуга е, для м- самих мешканців, та, я не знаю.
Ну, насправді мешканці десь в такому непростому становищі, тому що ми ж розуміємо, це компактне місце розміщення ВПО. І десь всі мешканці, вони так гуртуються, і зараз на той період вони менше спілкуються один з одним. Це ми бачимо по тому, що вони так в ігрових діти не бавляться, більшість людей навіть не виходили на вулицю, а перебували в себе вдома.
А що далі з обідами? Чи готують, чи продовжують готувати?
Та ми обіди далі готуємо, поки ми не маємо яких встановлених результатів того, що було досліджено. У нас всі працівники, які працюють на кухні, є сертифікованими, всі мають медичні книжки, тому я не бачу перешкод для того, щоб людей залишати голодними.
Але працівників теж мали перевірити.
Всі були перевірені, були відповідні служби, вони взяли зразки з кухонь, з поверхонь, з ножів, з продуктів харчування. Там, відповідно, є своя специфіка. Вчора вони все цілий день опрацьовували.
Добре, і є вже результати?
Ну, результатів ще немає.
Але працівники кухні продовжують працювати.
Працівники кухні допущені. У нас немає сенсу їх не допускати до кухні. Ми ж не знаємо, що є причиною того. А залишити сімсот людей голодними, ну, я тут насправді не бачу якоїсь відповіді на це.
Ну так, але якщо вони всі за- занедужують потім, якщо хтось з працівників е, хворий, то теж не варіант. Мені здається, що краще було дочекатися якихось результатів.
Дивіться, насправді тут питання, яке не має відповіді. Ми зі своєї сторони людям пропонуємо, а чи люди скористаються тим обідом, чи вже не скористаються, це є кожен вибір своєї людини. Зрештою, як і обідати в модульному, чи обідати зовні.
Е, Добре, а після цього випадку якось е, порідшало людей, які йдуть на обід, чи ні?
Я, я не можу вам сказати, тому що в нас насправді всі, ну, всі ходять обідати. Я не бачив якихось перешкод, щоб хтось не йшов.
А яким чином, ви кажете, співпрацюєте з отцями салезіянами? Вони продукти дають, а міська рада кухарів чи, чи як?
Е, ні, насправді ці салезіян, вони мають якраз кухню встановлену, це є їхня кухня, і їхні є працівники на кухні, які, власне, і готують їжу. Ну, а співпраця полягає в тому, що внутрішньо переміщені особи, які живуть в модульному містечку, вони і харчуються в цій кухні.
Мгм. Зрозуміло. М.
Ну, це було з перших днів, тому в нас дотепер жодного не було такого випадку. Ми вже маємо от, ще трошки і буде рік, тобто це є перший така випадок неприємний, як на мене, він не є показником.
Мгм.
Зрештою, якщо би було якесь більше, умовно, з кухні, це моя думка, нас би було там не тридцять з гаком людей, на мою таку думку, це мало бути набагато більше людей. Все-таки сімсот людей, які контактують з кухнею, тобто воно насправді так дуже могло швидко поширитися.